У залі ніде яблуку впасти. Люди уважно слухають народного депутата, задають питання, дискутують. Багато з того, про що йдеться на таких зустрічах, має вирішуватись на місцевому рівні. Тому учасниками діалогу нардепа з виборцями завжди є представники районної влади, сільські голови. Громада села Секунь пам'ятає і цінує добрі справи Степана Івахіва ще від виборів.
Не перерахувати на пальцях, як то кажуть, скільки добрих справ зробив Степан Петрович для нашого села. Це і автобусні зупинки, дуже гарно в нас зроблено капітальний ремонт обеліску. І взагалі хочу від усієї громади подякувати нашому народному депутату за зміцнення матеріально-технічної бази усіх установ, які є на території нашої сільської ради. І крім цього, він допомагав і малозабезпеченим сім'ям, які потребували коштів на лікування, не стояв осторонь цих проблем. Це дуже скромна, хороша і добра людина.
Степан Івахів переконаний, робота народного депутата не лише натискати кнопки під час голосування в сесійній залі, а й вирішувати конкретні проблеми громади на місцях. Один із варіантів – робити це за немалу депутатську зарплату, що вже стало своєрідним ноу-хау волинського депутата-мажоритарника.
Всю свою заробітну плату, і це от чотирнадцять тисяч гривень, трошки більше, сімнадцять тисяч гривень депутатських, які на видатки роздаються депутатські. Я з першого дня написав заяву, від них відмовився і всі ці кошти направляю на округ. І з цих коштів мої помічники разом з сільськими головами роблять якісь конкретні об'єкти. Десь опалення в церкві, десь опалення в медичному, десь вікна поміняли і так далі, і так далі. Чому я так поступив? Я людина самодостатня, дійсно, в мене я прийшов, скажімо, як казав, всі з бізнесу, я цього ніколи не скривав. І хватати ще більше, ніж тобі, чим тобі, ніж тобі потрібно, вважаю, що це нечесно і несправедливо.
Імпонує виборцям і те, що Степан Івахів наполегливо добивається виконання своїх передвиборних обіцянок. Наприклад, повернути жінкам право виходу на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Незважаючи на те, що сам депутат тричі голосував за зміни до пенсійної реформи, питання й досі залишається відкритим.
Сьогодні ми знову зареєстрували зміни до пенсійної реформи. Це Єремєєв, Івахів, Мартиняк, Литвин, Лобазюк, там декілька груп депутатів, мажоритарщики всі. І знову будемо виносити на сесійну залу і знову добиватися. І будемо робити до тих пір, поки ми не зробимо те, що ми обіцяли. І коли вже ті сили, які обіцяли, десять разів не проголосують, то люди дадуть їм оцінку.
На благо людей в окрузі працюють і програми благодійного фонду «Патріоти Волині». Скажімо, в сусідній Польщі на замовлення народного депутата комплектують три реанімобілі. Один із них згодом передадуть і для потреб Старовижівської райлікарні. Виборці задоволені тим, що слова депутата ніколи не розходяться з ділом.
Скільки нас було депутатів, це тільки були довиборчі обіцянки і більш нічого. А це людина дійсно, яка працює і вже період того часу, як вона стала депутатом, от, то ще краще, ще більше вона працює для блага нашого села.
Скільки ми тут працюємо, до нас ніхто не зазирав, не дивився, не заїжджав. І ми дуже вдячні, і діти, і батьки, і вчителі. Ми дивувалися, що до нас приїхав депутат, пройшов по класах, заглянув кругом, побачив, як ми живемо. І от надав нам допомогу. І ми дуже вдячні йому за все.
Деколи приїжджав після виборів народний депутат. Ніколи. Для людей це дійство дійсно як свято сьогодні стало, тому що <clears throat> люди побачили, що, що це за людина, і дійсно по нього повірили вже, і надіються на нього, як можна сказати, на Бога.
У кожному з населених пунктів Старовижівського району, який відвідав Степан Івахів, визначили і подальші напрямки співпраці місцевих громад, районної влади та народного депутата України.